Що ж, у ніч з 12 на 13 березня відбулася 95-та церемонія вручення кінопремії «Оскар». І Володимиру Зеленському вже вдруге відмовили у промові на цій церемонії. Прихильники пана Зеленського, включаючи Шона Пена та актрису українського походження Мілу Куніс, попросили академію, щоб Зеленський виступив онлайн з промовою під час церемонії, лише щоб подякувати міжнародній аудиторії за визнання відважної оборони нашої нації проти жорстоких російських загарбників, як це було і на інших церемоніях. Проте, за словами продюсера Брайана Кіта Етріджа, який координував цю роботу, організатори Оскара не наважувалися надмірно політизувати шоу. Чому вони не хотіли допустити політики? Як повідомили в Variety, Академія традиційно вважає, що краще зосереджуватися на внеску кінематографічної спільноти та триматися подалі від усього політичного. Ціль, безумовно, благородна, проте 95-та церемонія вручення кінопремії «Оскар» вкотре підкреслила, що кіно не може бути поза політикою, хто б що не говорив. Тому що фільми – це не лише про роботу режисерів, сценаристів, операторів та акторів, але й про закладені сенси та просування наративів. Тож давайте згадаємо, як саме «Оскар» історично є поза політикою. Початок політизації «Оскару» вважається у 1972 році, коли акторка Джейн Фонда вбралася в чорний костюм, бо вважала недоречним наряджатися у сукні, поки триває війна у В'єтнамі, а не як дехто. Зараз цей жест не здається таким гучним, але політична позиція Фонди ледь не вартувала її кар'єри. У 1973 році актор Марлон Брандо, який переміг у номінації за головну роль у фільмі «Хрещений батько», покликав на сцену акторку та активістку Сачин Мала Пір'їнка, яка виступила проти дискримінації, з якою стискаються корінні американці в кіностудії. Після цього їй дуже часто надходили різні погрози, навіть преса критикувала, що вона не є корінною американкою, а її наряд було взагалі взято на прокат. Лише у 22-му році академія вибачилася перед нею. Хоча потім журналісти дізналися, що вона все ж таки сфабрикувала документи та не є корінною американкою. У 1978 році статуетку за найкращу роль другого плану отримала Ванеса Редгрейв за фільм «Джулія». Це історична драма про боротьбу з нацизмом. Незадовго до цього Редгрейв продюсувала і озвучила документальний фільм «Палестинець», в якому вона брала участь у сцені танцю з автоматом Калашникова. І, звісно, це не сподобалося радикальній організації Ліга захисту євреїв, тому вони палили її опудала, протестували та називали її прибічницею палестинців під час церемонії «Оскар». І акторка, приймаючи статуетку, подякувала присутнім за те, що вони не повелися на залякування купки сіоністських хуліганів, чия поведінка ображає гідність усіх євреїв.
Whose behavior is an insult To the stature of Jews all over the world and to their great and heroic record of struggle against fascism and oppression.
У 1993 році актор Річард Гір не пішов по запланованому сценарію і зі сцени сказав щось таке.
Where we could all kind of send love and truth and kind of sanity to Deng Xiaoping right now in Beijing, that he will take his troops and take the Chinese away from Tibet and allow these people to live as free, independent people again.
Річард Гір досі знаходиться у чорному списку кіноакадемії, і йому заборонено там з'являтись. У 2002 році акторка Холлі Беррі стала першою і на сьогоднішній день єдиною чорношкірою жінкою, яка виграла премію «Оскар» за найкращу жіночу роль у фільмі «Бал монстрів». Вона виголосила емоційну промову, присвячену кожній безіменній, безликій кольоровій жінці, яка зараз має шанс, тому що ці двері можливостей сьогодні ввечері були відчинені. По цій причині перемога Мішель Єо з фільму «Все завжди водночас» стала історичною. Режисер Майкл Мур у своїй промові нагородження за найкращий повнометражний документальний фільм розкритикував президента Джорджа Буша за участь у війні в Іраку з вигаданих причин.
Against this war, Mr. Bush. Shame on you, Mr. Bush. Shame on you.
Це все супроводжувалося освистуванням аудиторії. А нагороду він отримував за документальний фільм про критику безконтрольного розповсюдження вогнепальної зброї в США. У 2004 році наступний переможець за найкращий повнометражний документальний фільм Еррол Моріс, який розкритикував війну в Іраку, порівнявши її з В'єтнамом. Цього разу він викликав оплески глядачів. У 2009 році Шон Пенн і Дастін Ленс Блек отримали головну роль і оригінальний сценарій до фільму «Харві Мілк». Обидва активно виступали на користь прав геїв. І Пенн також критикував тих, хто голосував за заборону одностатевих шлюбів. У 2014 році актор Джаред Летто, який отримав статуетку за роль у другому плані в фільмі «Далласький клуб покупців», сказав про Україну у зв'язку з початком російсько-української війни, а також про Венесуелу.
The Ukraine and Venezuela. We are here, and as you struggle to make your dreams, we're thinking of you tonight.
2016 рік і Леонардо Ді Капріо отримує свій перший Оскар. Свою промову він присвятив до закликів щодо змін клімату, яку він назвав найбільш актуальною загрозою для всього нашого виду. Френсіс Макдорманд отримала Оскар за найкращу роль у фільмі «Три білборди на кордоні Ебінга, Міссурі» та привернула увагу глядачів до гендерної нерівності в оплаті праці в Голлівуді. 2019 рік і Спайк Лі виграв адаптований сценарій для фільму «Чорний клановець». Він закликав глядачів зробити моральний вибір між любов'ю чи ненавистю на президентських виборах 2020 року. І взагалі це не всі випадки політичних промов, і також, якщо згадати червону доріжку в якості політизованої платформи, Один з популярних способів висловити позицію є використання стрічок. Червоні у солідарність до жертв СНІДу, фіолетові до вуличного насильства, блакитні у підтримку Американської спілки захисту громадянських свобод. А про стрічку Джейсона Момоа здогадайтеся самі. В цьому році за ініціативою акторки Кейт Бланшетт деякі актори вдягли блакитні стрічки в підтримку біженців. Розкішний образ Наталі Портман, на плащі якої були написані імена режисерок, який проігнорував Оскар. І також у рік MeToo знаменитості вдягли значки Time's Up. І ось 2023 рік. І статуетку за кращий документальний фільм отримує Навальний, виробництво HBO. І звісно, тут є політика, звісно, це дорога промокомпанія та історія російського опозиціонера, що бореться проти путінського режиму. Він бореться за демократію та свободи Росії від тобто тоталітаризму. Кіноспільнота хоче думати, що розпочата Росією 9 років тому війна проти України – це війна Путіна, а не його російського населення. Та вона й далі буде шукати хороших росіян, які можуть змінити владу в РФ і все зупинити. Тож Оскар в черговий раз став політичною платформою, коли Юлія Навальна терла свій сльозливий спіч на сцені. І знаєте, може й добре, що пан Зеленський не виступив з промовою в цій церемонії, де виступили прибічники рідні Навального. Але навіть ті кінофестивалі, які публічно висловлюють свою підтримку Україні, все одно продовжують допускати ліберальних росіян. І, сподіваюсь, часом все зміниться. Ми переможемо, та наша культурна спадщина тільки збільшиться. Дякую за перегляд.